Добрий день. Давно ми з вами не спілкувалися у ефірі, у такому відеоформаті. Хоч є питання, які варто обговорити, але сьогодні ми з Артуром Даценком, якщо він у нас з'явився в кадрі, то, звичайно, це питання буде стосуватися певної правової сторони або юридичних питань. От одне з таких юридично-правових питань сьогодні ми хочемо обговорити. У всякому разі, я б хотіла почути відповіді на ці питання і перетранслювати їх вам, щоб чули всі наші жителі. Дивіться, в двох, в двох словах розкажу, що відбувається. Значить, ми молода громада, і взагалі і така інституція, як громади, вони досить молоді, і, звичайно, вони розвиваються, формуються, і з кожним роком, з кожним місяцем набувають певного досвіду, певного розвитку. І от сьогодні у нас в громаді відбувається процес, який відбувається вперше. Це процес обговорення кандидатури на посаду старости. Ну, у всякому случаї, так написано у розпорядженні. Ми цей процес проходимо вперше в нашій Білопільській громаді. От, і хотілося б знати правові можливості і наслідки цього процесу, що він собою представляє, як він відбувається, які наслідки, ну і взагалі про таку ситуацію, як обговорення кандидатури старости. Нагадаю трошки історію. У нас в Білопільській громаді на виборах після виборів у дві тисячі дев'ятнадцятому році в грудні була сесія і були призначені старости через виконком, через сесію, проголосовані кандидатури на сесії, і до сьогоднішнього дня, в принципі, цей порядок, ці люди чинними працюють, там чи не працюють, це ми далі повернемося. Але обговорення кандидатури старости відбувається вперше. Артур Миколайович, розкажіть, будь ласка, що це за процес, чи він новий, не новий, чи в інших громадах були такі обговорення взагалі, от трішки про саму ситуацію з старостатами.
Доброго дня. Напевно, трошки не з відповіді на питання почну, а з історії створення інституту старостату, з урахуванням того, що він переніс, хоча дуже і молодий, переніс уже такі великі зміни. Ну, вперше у нас старостинські округи утворювались відповідно до першого закону на територіях колишніх сільських селищних рад. В подальшому були внесені зміни, встановлені вимоги до старостату в кількісному складі, тобто мінімальна вимога до кількості населення старостату. І, відповідно, вже староста повинен призначатись в конкретний старостат. В двадцять першому році, в липні місяці, набрав чинності закон про внесення змін до закону про місцеве самоврядування в Україні щодо розвитку інституту старости старостату.
Відповідно до вимог цього закону, в закон про місцеве самоврядування в Україні була внесена стаття під номером п'ятдесят чотири прим один, яка регламентувала порядок обрання старости, громадських обговорень кандидатури на посаду старости, повноважень старости і таке інше. Відповідно до цього закону, сільські, селищні, міські ради, де утворені територіальні громади, повинні були протягом трьох місяців або створити, або переформатувати вже створені старостати відповідно до мінімальної кількості населення згідно статті п'ятдесят чотири прим один. Наскільки мені відомо, Білопільська міська громада має старостинські округи в Нових Вірках, в Рижівці, Ободи, Павлівки, Іскрисківщина і Гуранівка.
Вероніка. Угу.
Натомість немає старостинських округів в Куянівці, в Терещенках, в Воронівці і в Ганнівці. Тобто, з одного боку, в громаді є старости, які працюють в старостинських округах, причому ці старостинські округи не форматовані відповідно до закону про місцеве самоврядування. Тобто не можу сказати, чи в кожному старостинському округі дотримується вимога щодо мінімальної кількості жителів.
Так, подождіть, це ви розумієте, можливо, я трошки розумію. Що таке мінімальна кількість жителів? А ну, скажіть, скільки це?
А якщо не помиляюсь, то в старостинському окрузі повинно проживати не менше п'ятисот жителів.
Угу.
Це мінімальна межа, яка дозволяє взагалі утворити старостинський округ.
Тобто, якщо, наприклад, на території, ну, я так беру перше попавшися, на території Терещенківської сільської ради проживає двісті жителів, тобто там не має бути округ.
Так, він, ця територія повинна бути приєднана до іншого старостинського округу. Або з трьох таких самих старостинських округів має бути сформований новий з кількістю мешканців не менше, ніж п'ятсот жителів.
Коли була крайня межа, чи дедлайн, як зараз говорять, створення цих округів відповідно до кількості жителів?
Листа... Зрозумів, листопад місяць дві тисячі двадцять першого року.
Угу.
Тому що, ще раз повторюсь, закон про внесення змін чітко регламентував.
Угу.
Три місяці давалось органам місцевого самоврядування на приведення у відповідність до вимог закону е, інституту старостату і, відповідно, старост. Е, тому що е, староста по закону призначається, обирається в старостинський округ. Якщо ми говоримо про вибори староста або громадське обговорення кандидатури на посаду старости, то знову ж таки стаття п'ятдесят чотири прим один закону про місцеве самоврядування в Україні говорить, що всі ці дії відбуваються виключно в старостинському окрузі.
Тобто,
Тобто не може бути зараз обговорення кандидатури старости сіл, наприклад, там Куянівка, Новопетрівка і Червоньовка.
угу.
Тобто можна говорити, потрібно спочатку створити округ на цій території, а потім в межах цього округу проводити обговорення.
Зараз, якщо ми так робимо, то ми...
Дивно. Ну, для мене це дивно. Тобто, але ж є розпорядження відповідне міського голови про призначення обговорення. І, ну, так як ми з тобою не жителі цього старостату і цих сіл, ми в ньому не беремо участі, тобто ми не можемо обговорювати кандидатуру, але сам процес е, цього рішення, якби, ну, навіть тут цікаво не з точки зору цього рішення, а з точки зору формування інституції як старостату, який ще у нас тільки-тільки формується, і вже якось він так по-чудному, да, формується.
Да, знаєте, тут, як правник, в мене є така, ну, асоціація. В кримінальному праві є такий е, термін «доктрина плодів отруйного дерева». Е, що вона означає?
Ой.
Все дуже просто. Якщо джерело доказів є неналежним, то будь-які докази, отримані з цього джерела, є неналежними і недопустимими.
Угу.
Тобто е, вони не можуть бути доказами вчинення е, кримінального правопорушення. В даному випадку ми маємо ту саму ситуацію, тільки е, з застосуванням до іншої, скажімо так, е, інституції, до іншого пласту законодавства. Чому? Якщо ми з самого початку не створили на певній території старостат відповідно до вимог закону, а в порушення вимог цього проводимо громадське обговорення старост, то всі дії, які будуть вчинені на підставі будь-якого розпорядчого документа, чи то міського голови розпорядження, чи то рішення ради, вони є незаконними, тому що у нас відсутній, по суті, інститут, один із інститутів місцевого самоврядування, інститут старостату. Його немає. Якщо його немає, то обговорення будь-якої кандидатури там є незаконним. Викликає великий сумнів питання, на якій посаді зараз працюють старости, які не мають старостатів.
Ну, але ж вони працюють, їм платяться бюджетні гроші, вони е, якісь е, законодавчі розпорядчі акти там роблять, ну, впливають на їх.
Ну, роз... ну, розпорядчі акти вони не роблять.
Вони в виконкомі голосують, як члени виконкому.
В... Розумію. Ну, це, тут питання може поставити крапку тільки суд або перевірка контролюючих органів, яким чином витрачаються, на що витрачаються бюджетні кошти. Тому що е, не передбачено чинним законодавством посада старости сіл двох, трьох, чотирьох, п'яти, там різниці немає, чи одного села.
Угу.
Не передбачена. Є посада старости старостинського округу, про що чітко зазначено в законі. Ну, не виконаний, не виконаний. Зараз ми перепригуємо, перескакуємо одну, одну сходинку, зразу йдемо на іншу, пропускаємо, там у нас чогось немає, але ми рухаємось далі, свідомо чи несвідомо, розуміючи, що порушили вимоги закону.
Сходинку, да? Хорошо. А дивіться, чи є, є якась відповідальність за недотримання цих норм? І, ну, власне, якщо це порушення закону, все одно хтось має за це нести відповідальність. Хто конкретно?
Для того, щоб особа чи особи понесли відповідальність, в даному випадку кримінальну, для цього потрібно зареєструвати відповідне кримінальне провадження, і е, потім в межах кримінального провадження правоохоронні органи повинні зробити висновок, е, чи був вчинений злочин, чи не був вчинений злочин, якщо був, то чи була завдана шкода, якщо була завдана, то яка. У нас зараз в цьому питанні кримінально-процесуальне законодавство доволі таки, можна сказати, ліберальне, тому що, як правило, кожен злочин потребує е, наявності наслідків. Значних, незначних, то в вигляді шкоди, тобто збитки чи шкода, яка завдана цим рішенням громаді.
Угу.
В іншому випадку кримінальні провадження, на жаль, не відкриваються.
Скажіть, чи є якісь зміни щодо цих вимог в умовах воєнного часу? У нас дуже багато зараз, ну, говорять про те, що зараз війна, ми в зоні бойових дій, чи обмежує зона бойових дій ухвалення тих чи інших законодавчих нормативів, наприклад, і сесії міської ради, і розпорядженням, і так далі?
Дивіться, у нас е, на даний час е, вислів е, зона бойових дій в різному законодавстві застосовується по-різному. Якщо ми, наприклад, говоримо щодо податкового законодавства, то для них об'єктивним є тільки зона активних бойових дій. Натомість у нас є наказ Мінрегіонрозвитку, де зона бойових дій поділена на декілька моментів. Це зона можливих бойових дій і зона активних бойових дій.
Угу.
Наразі Білопільська міська громада, міська рада знаходиться в зоні можливих бойових дій, а не активних. Те саме застосовується можливе в питанні проведення публічних закупівель. Тобто ми не є зоною активних бойових дій.
Угу. Угу. Угу.
Тому в будь-якому випадку на нас немає, по-перше, не діють будь-які обмеження стосовно бойових дій. По-друге, у нас законом про воєнний стан визначено, що на період дії воєнного стану не проводяться будь-які вибори. Вибори, які передбачені
Законом про вибори.
законом про вибори.
Угу.
Тобто це депутати місцевих рад, депутати Верховної Ради, це не проводяться.
Угу.
Громадське обговорення і призначення старости – це не є виборами в розумінні чинного законодавства, тому ці всі дії можна проводити.
Так. І е, зміни тих же самих старостинських округів на, чи старостатів на старостинські округи теж можна проводити під час в нашій ситуації. Це не заборонено.
Напевно, потрібно проводити, тому що потрібно їх привести у відповідність до вимог закону з одного боку.
Угу.
З іншого боку, будь-яка дія, яка буде вчинятись, вона вже буде суперечити все одно закону, тому що це все буде робитись поза термінами, встановленими тим самим законом.
Ну, в шахматах це називається цугцванг якийсь, так?
Да, з одного боку патова ситуація, але іноді треба брати, я вважаю, на себе відповідальність і з метою виконання вимог закону, хоча й запізно, десь його порушити, але встановити таким чином, щоб потім наступна каденція міської ради не внос, не приймала такі рішення, тобто не починала своє рішення із створення або формування, по суті, громади в новому форматі.
<laughs> Якась така ситуація. Угу. Угу. Ну і останнє питання. У нас сьогодні два старостати. Ну, крім Ганнівки, у нас ще є старостат, Старостинський округ, ви вже заплутали мене. Це Рижівський і Нововерківський. Наскільки я знаю, там теж немає керівників цих старостатів. Чому там, на вашу думку, не проводиться обговорення, тим більше там уже округ створено, так?
Ну, да, ну, наскільки я розумію, це ті е, території, які об'єднались під час добровільного об'єднання без постанови Кабміна, а відповідно до вимог закону.
Угу.
Чому там не проводяться обговор, громадські обговорення, ну, це питання треба міському голові задавати. Тому що, відповідно, ще раз кажу, до вимог закону, ініціатором всіх цих процесів є виключно одна посадова особа, міський голова.
Тобто ваш висновок і, ну якби я не можу сказати, що це рекомендація, але ваш юридичний висновок щодо ну, того ж самого розпорядження про обговорення кандидатури старости і подальших дій.
Ну, виходячи з того, що, знову ж таки, на цій території не створений старостинський округ, то проводити обговорення, проведення процедури або початок проведення процедури громадського обговорення старости є просто незаконним.
Ну, сподіваємося, що в міській раді і в юристів, які ухвалювали це рішення, є інша думка, хотіла б її теж почути, чим саме вони аргументували. Я знову ж таки наголошую, що це думка юриста, адвоката Артура Даценка, вона не є, може, може не співпадати і з моєю особистою думкою, і з рішеннями міської ради, але експертна, от людина як експерт, як знавець закону, має таке бачення цієї ситуації. Сподіваємося, що в нас хватить мудрості і розуму все-таки робити всі наші дії відповідно до чинного законодавства і головне не нашкодити нашій громаді, а об'єднатися для того, щоб допомагати вирішувати всі нагальні питання. Я вам дякую.
Я вам теж дякую.
Будемо чекати розвитку подій.